Улюблене питання фермерів – здавати чи тримати? І прямо зараз, в кінці січня, воно капець як актуальне і капець як бомбить. Тому, якщо дуже коротко, колеги, бистро все здавайте, тому що реально зараз буде якийсь колапс, бо всі захочуть одномоментно все здати. Я просто це бачу, я це аналізую, і мені від цього трохи страшно, тому цим відео я хочу вас попередити, не робити паніку, да, але хто перший побачив, то потихеньку-потихеньку контрактуйтесь і починайте все здавати. От. А давайте тепер більш детально я проговорю по кожній з культур, що зараз відбувається і де є ризики. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Для того, щоб стати краще і заробити більше, скористайтесь нашими сервісами, посилання на які знайдете під цим відео. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. Пшенички ми з вами всього маємо експортувати 17,5 мільйонів тонн, вже експортовано 8. Що це означає? Ой, щас як чихну. Нам з вами залишилось експортувати іще 9,5 мільйонів тонн пшениці, або 53%. Тобто більше половини пшениці лежить в складах. А величезного попиту на нашу з вами пшеницю немає. І московити в себе зняли мито на свою пшеницю. І покупцям, в принципі, все одно, яку пшеницю купувати, а московити продають дешевше. І просто подивіться на цю історію, да, що нам зараз виносять залізничну логістику. Да? Нам зараз виносять портову інфраструктуру. А всі фермери сидять, ждуть, тобто ось два фактори. Третій, всі фермери сидять, ждуть ціну. Четвертий фактор. Автомобільна логістика сильно подорожчала через транспортний колапс, який був пов'язаний з тим, що нам виносять москалі Укрзалізницю, і паралельно були дуже важкі жнива кукурудзи, да, де одномоментно багато треба було зібрати, багато-багато мільйонів тонн треба було зібрати кукурудзи. От, автомобільна логістика сильно подорожчала, і з огляду на те, що зараз ще більше, ніж півмільйона гектар кукурудзи в полі, ну, сильно дешевшати вона не буде. Чого? Тому що прийшов Буданов, і він тепер посилює мобілізацію. І хрен тепер забронюєшся. До речі, зробили більш жорсткими правила на отримання критичності. Да, я записував про це відео, тому тепер фермерам буде капець як складно забронюватися. Давайте так, фермерам до 1000 гектар тепер буде забронюватись через Мінекономіки неможливо, через Дію, можливо, через ОВА ще залишиться шлях. Ну, кому цікаво, пишіть в коментах, Розкажу про це. Як наслідок, у нас лежить більше, ніж половина пшениці в складах. До речі, з кукурузою <laughs> рівно те саме, навіть ще гірше. От. От якраз це дві культури, в які в найбільшій зоні ризику. Чого? Бо ми мали експортувати кукурузи майже 74 мільйона тонн, а зараз експортовано тільки 7. Тобто 17 мільйонів тонн кукурузи – це ще експортне завдання. Да, частина з неї ще навіть в полі стоїть, але все одно приблизно 15 мільйонів тонн вже лежить в складах. І це якраз фермери чекають ціну на цю кукурузу, всі думають, що ну щас буде дорожче, ну щас буде дорожче. Ніфіга не буде дорожче. Дивіться, пояснюю, да? Трамп заставив європейців купувати американську ГМОшну кукурузу, вона дешева, вона пливе через Атлантику, дешевше. От. І скандинавські країни, і Іспанія, які історично купували в нас з вами багато кукурузи, все, вони її вже не купують. Наша кукуруза, наша з вами кукуруза, нікому нахер не потрібна. І якщо ми з вами всі одномоментно захочемо її зараз здати, ми просто задемпінгуємо весь ринок світу. Не буде ціни такої, як ви хотіли. Ну все, вже не буде дорожчої ціни. Тому що я просто дивлюсь на цих 17 мільйонів тонн, які зараз треба експортувати, а ви ж захочете її продати до квітня-травня. 17 мільйонів тонн. <laughs> На фоні того, що виносять Укрзалізницю, виносять порти, і дуже дорога автомобільна логістика, бо нема кому возити. Да і, якщо чесно, водителя не сильно хочуть їхати в порт, тому що по порту постійно прилітає. Це прям велика проблема. Тобто буде колапс, пов'язаний з експортом кукурузи, бо всі захочуть здати, бо всім треба добрива, насіння, гербіциди і так далі. Зарплати платити, солярку купити, там, ну, що завгодно. Посівна, да, скоро посівна. От. А єдине, що я зараз бачу, яка можливість, потихеньку, по чуть-чуть зараз цю кукурузку законтрактувати і купити добре в насіння ЗЗРів, чим швидше, да, тільки потихеньку, щоб не скинути ціну, не збити. Да, не демпінгуйте, не треба. От. По чуть-чуть, потихеньку сплавляємо кукурузку, от, але, знову ж таки, ну, потихеньку, по чуть-чуть, це у нас половина кукурузи має залишитись в складах. Я що-то прям в це не вірю. Я бачу, що ну, 79% кукурузи ще в полі або в складах. Зараз буде кукурузяна срака. Ну, я не знаю, я просто, ну, я це бачу, бо всі захочуть продати, бо всі сидять на кукурузі і ждуть. Ну, я не вірю в те, що український фермер може сидіти і ждати, так само, як польський пересидів на пшениці. Польські фермери сиділи 22-й, 23-й рік, в 24-му вийшли і сказали, да ну, бляха, українці, майте совість, дайте нам продати пшеницю.
Ну, типа, я не вірю, що українські фермери зможуть 2 роки сидіти на кукурузі, щоб не демпінгувати ціною. По-любому буде демпінг, по-любому ви будете готові здавати кукурузу. По чому є, заберіть, бо мені треба добрива, податки, зарплати, солярка і так далі. А ми з вами ще не навчилися брати кредити під заставу кукурузи, яка лежить у вас в складі або на елеваторі. Бо польські фермери за рахунок цього і сиділи. Це буде величезна проблема, це прям колосальна проблема, я це бачу. Окей, ячмінь залишилось 53%, це 1,5 мільйона тонн, ячмінь взагалі по дорозі десь потеряється. От, ріпак, понятно, він вже весь давиться. Насіння соняшника ми не експортуємо, а от олії залишилось ще експортне завдання 61%. Тобто експортовано 1,5 мільйона тонн і ще 2,5 мільйона тонн нам треба експортувати. Ну, тут набагато простіше, набагато краща ситуація. Тут можна сидіти, бо ціна росте. Там взагалі ціна на соняшникову олію підскочила в світі просто як свічка, да, якщо, як криптовалютчики кажуть, дивіться, яка свічка. От, ну, типу, дуже сильно виросла ціна після звіту USDA, після того, як ми з вами сказали, що чуваки, ну, типу, ми не можемо возити олію, да, бо московити атакують порти, мези і танкери, які йдуть по олію, да, то ціна дуже сильно підскочила. Ну, ви побачили, що там уже 27, 28, я думаю, ну, до 30 тисяч ціна на соняшник може дорости. От, тобто зараз абсолютно є сенс потихеньку сплавляти соняшник, да, але так само є абсолютно сенс там до квітня-травня 30% соняшника залишити, на 30% соняшника залишити, не весь, да, бо чорний лебідь може приплисти і може стати що завгодно. Тобто потихеньку соняшник здавайте, але да, соняшник є сенс ще до травня притримати. А от з кукурузою і з пшеницею це буде щось страшне. От. Соя. Сої у нас експортне завдання трошки більше 2 мільйонів, залишилось 47%, але дивлячись на те, що в нас капець який не врожай соняшника, а мезів настроїли, мези працюють, не дивлячись на обстріли, мези працюють, то вони будуть додавлювати ріпак, який залишився, і вони будуть додавлювати сою. Тому, ну, сої нема нічого критичного, на то, що їй ще мільйон тонн лежить в складах, це, ну, типу, не страшно. От, соєва олія, да, ще 62% залишилось до експорту, але я думаю, що у нас буде переекспорт в цьому році. Чого? Ну, тому що всю сою подавлять мези, да, і соя буде менше їхати як соя, Тим більше, що, нагадую, да, у нас ж діють соєво-ріпакові правки, і трейдери не можуть експортувати сою, а фермери самі не хочуть експортувати сою. До речі, це якраз був той нонсенс, коли ГМО соя дорожча, чим класична соя. Чого? Бо на класичну сою мінусують мито, да, тому що вона типу має їхати в Євросоюз. А ГМОшна соя переробляється в Україні, <laughs> ГМОшна дорожча, ніж класична. Я ржу. Просто ржу в голос. Ну, окей. Самі себе зарегулювали, все нормально. Най буде. Ну, тобто ріпак і соя будуть дивитися на мезах, і буде їхати шрот, і буде їхати олія. Це непогано. Погано то, що ми в цьому році не дозаробляємо 10%, але ну, буде, маємо, що маємо. До речі, GROWEX Trade купує всі культури по будь-яких зручних форматах роботи, форматах оплати, які вам зручні. Зараз ось за останній місяць ми вже завезли 7 тисяч тонн. От, це прям дуже багато, адже в нас середній чек дві машини, да, тобто це сотні фермерів, які кожного місяця стають клієнтами GROWEX Trade. Якщо ви так само хочете отримати найкращу ціну або найвищу ціну в Україні по бартеру і скористатись послугою GROWEX Trade, де комфортні умови і гарантія оплати, то переходьте за посиланням під цим відео і приєднуйтесь до шановного панства GROWEX Trade. Такий був коротенький огляд ринку і експорту, да, і огляд факторів, які будуть впливати на ціну основних шести культур в наступний, мені здається, місяць, можливо, півтора. От, і моя суб'єктивна думка про це все, що відбувається. Це не інвестиційна порада, я не даю порад, я озвучую свою суб'єктивну думку. Велике вам дякую, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте. Особисто хочу в коментах з вами поспілкуватись, підписуйтесь на канал, і хай прибуде з вами урожай і перемога.